Питання НАТО, дискусію щодо НАТО потрібно структуризувати для того, щоб не змішати мухи, котлети і все разом в одне місце.
Так, якось так.
Отож, є три складових цієї проблеми. Перше – це є політична готовність України. Друге – це є політична готовність НАТО. Третє – це є технічна готовність України. Ще можна говорити про четверту складову – це є загальний вплив на міжнародні відносини, на стабільність і так далі, але ключовими все ж таки є перших три складових. Отож, щодо внутрішньої готовності в Україні політичної еліти і суспільства до вступу в НАТО, безперечно, ми побачили зростання підтримки вступу України в НАТО. Ми проводили опитування ще в березні місяці, і тоді вже було несподівано для нас побачити сорок два відсотки підтримки. Нещодавно були опитування, які вже взагалі говорять, що більше п'ятдесяти відсотків. Власне кажучи, підтримка <clears throat> суспільства є дуже важливою і вагомою складовою, хоча є приклади тієї ж самої Іспанії, яка вступила в НАТО при суспільній підтримці трошки більше двадцяти відсотків. Так само Словаччина вступала в НАТО, коли там суспільна підтримка не сягала й сорока відсотків. Але той факт, що у нас в суспільстві підвищується підтримка вступу в НАТО, є дуже позитивним. Дійсно, в законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики записано було Януковичем щодо того, що Україна нібито позаблокова країна, хоча можна дискутувати щодо поняття позаблоковість чи блоковість і відповідність цього поняття.
Так воно і так позаблоково. Тобто це констатація статус-кво, в якому є Україна.
Так, тому усунення, безперечно, буде цього положення з закону про засади буде позитивним, але воно по великому рахунку дуже мало що змінює, якщо відверто, майже нічого не змінює, тому що є питання з другою складовою і з третьою складовою. Друга складова – це є готовність НАТО прийняти Україну в свої ряди, і тут є основна проблема.
І отут ми маємо величезні проблеми, наскільки я розумію.
Ця проблема складається з того, що, по-перше, дійсно є традиція, є підхід, який не є формалізований щодо того, що НАТО не бере до свого складу країни, які мають конфлікти на зразок тих, які зараз у нас на Сході, оскільки вступ України в НАТО зараз означає автоматично, що російська агресія, а те, що трапилося в Криму, це є російська агресія, без будь-яких тлумачень. Якщо стосовно Донбасу там Росії можуть, росіяни можуть говорити, що це нібито не ми, це місцеві так звані добровольці і так далі, то щодо Криму це є пряма агресія, тобто це агресія не лише щодо України, але і щодо всіх країн-членів НАТО. І зрозуміло, що зараз в НАТО дуже мало тих, хто хотіли би після вступу України в НАТО зразу ж бути в стані війни з Росією, в стані агресії Росії проти них усіх. Оскільки стаття п'ята Вашингтонського договору чітко прописує, що агресія третьої країни проти однієї з країн-членів НАТО – це є агресія проти всіх інших країн.
Розумієте, я знову так.
Тому, безперечно, до врегулювання українсько-російських відносин, до врегулювання конфлікту на сході України і до врегулювання кримської проблеми, говорити про вступ України в НАТО, ну, достатньо так проблематично.